Привіт! Сьогодні важливий день в історії нашого каналу. Рівно рік тому, десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, я створив цей YouTube канал. Тому хотілося б розказати історію його створення. Мало хто знає, але до цього в мене вже був і YouTube, і TikTok канал. Проте вони були заблоковані. Після цього я спробував створити ще один TikTok канал, проте він також був заблокований. Саме тому десятого лютого я вирішив створити цей канал. За цей рік ми багато чого встигли. Кількість переглядів на нашому каналі сягнула дев'яноста семи тисяч. Для порівняння, це населення середнього міста. А також ми отримали близько двох з половиною тисяч лайків. Кількість наших підписників сягнула трьохсот п'ятдесяти людей. Раніше на нашому каналі було лише дві рубрики – це будні професії та життєві ситуації. Проте зараз їх кількість виросла з двох до семи. Це відео і про бабусю, і про сім'ю, і про друзів. І нещодавно з'явилася нова рубрика про помічника. Ну а зараз хотілося б подякувати усім коментаторам нашого каналу. Дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.